Друзі, вирішив ось тут приварити. Отак от приварю верхній кронштейн, оце пластину, де будуть триматися верхні підтримуючі ролики. До речі, якщо ви не вмієте варити, то в компанії Novi Vorota можна використовувати інший кронштейн, придбати його за двісті п'ятдесят гривень. Зараз покажу. Ось такий кронштейн можна придбати за двісті п'ятдесят гривень. І тоді вже використовувати трубу не сорок на двадцять нащельники, а шістдесят на сорок. І ось сюди одягається труба, і вона просто прикручується. Або шістдесят на шістдесят. Тобто нам розмір треба шістдесят. Розумієте? Ви наділи просто отак от на трубу наділи. Отак от, да? Саморезами прикрутили з двох сторон. І все, у вас вже стоїть верхній, верхній кронштейн. Приварювати не потрібно. А ось тут у мене знаходиться це улавлювач, для того, щоб, якщо ви не вмієте варити, також само можна, ось є кронштейн, який коштує також двісті п'ятдесят гривень додатково, також для фурнітури панської, оділи собі і прикрутили на саморези, тут на бовтики все прикручується. Все чудово, класно, коштує двісті п'ятдесят гривень і це коштує теж двісті п'ятдесят гривень. Кому потрібно будь-що до воріт, ролики, фурнітура, каркаси, звари сам, креслення безкоштовно. До речі, креслення дається безкоштовно. Переходимо в коментарі або дзвонимо в компанію Novi Vorota.